Слава Україні! Ви дивитеся 33-й телеканал. І в ефірі наш спецпроект, який ми реалізовуємо спільно із загальнонаціональною програмою «Людина року». А гостем нашої сьогоднішньої програми є Ростислав Гибало. Це провідний хірург Національного військово-медичного клінічного центру, головний військовий клінічний госпіталь. Я не даремно читаю, крім того, полковник медичної служби, а також він володар спеціальної премії «Людина року» Незламні. Вітаю вас, пане Ростислав. Я дуже дякую, що ви сьогодні погодилися на нашу розмову, адже навіть судячи з ваших регалій, ваш вклад у нашу перемогу беззаперечний. Ви хірург, ви рятуєте життя, а це, напевно, найдорожчого вартує. Розкажіть, будь ласка, в першу чергу, як змінилася ваша робота, характер ваших пацієнтів, починаючи з 2014 року, саме тоді, коли почалася війна?
Починаючи з 2014 року, трошки змінився характер нозологічних форм, які ми лікуємо в госпіталі. Більше стало бойових травм та бойових поранень. Це трошки наклало відбиток на нашу працю, тому що ми вимушені були відмовитись від деяких направлень хірургії, від деяких планових оперативних втручань.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки, якось, напевно, довелося перекваліфіковуватися і вам, і вашим колегам, тому що до 2014 року, я так розумію, що хірурги не стикалися, можливо, з такими важкими пораненнями чи з якимись важкими випадками. Ось як вам вдалося налагодити цю роботу і підлаштуватися, аби колектив ваш зміг повноцінно і якісно допомагати пацієнтам?
Ну, по-перше, хочу сказати, що військовий госпіталь є військовий, і хірурги є військовими хірургами. Всі ми закінчили військово-медичні кафедри наших університетів, а також навчалися в Українській військово-медичній академії, а хто старший, ще при Радянському Союзі навчався.
Так.
Тобто хірурги теоретично були готові до всіх цих травм, до всіх цих поранень.
Угу.
Інша справа, коли не практично, інша справа, коли з пораненням стикаються цивільні хірурги, які не проходили військових кафедр.
Практично. Угу.
Хочеться спочатку сказати, чим відрізняється саме військова хірургія від цивільної.
Ось.
Якщо це цивільний час, якщо це немає війни, немає якихось конфліктів, немає різниці між нашою роботою. Що цивільні хірурги, що військові, ми виконуємо одне й те саме завдання. Коли починаються військові дії і коли починається поступлення поранених і травмованих, ми працюємо за доктринами військового часу, за тими доктринами, за якими працюють також і країни НАТО. Тобто є чотирьохрівнева допомога, тобто є такі етапи медичної евакуації, і на кожному з етапів виконується лише конкретний об'єм оперативного втручання або конкретний об'єм допомоги.
Угу.
І це робиться для того, щоб спасти життя і відправити пацієнта на більш високий рівень, де йому нададуть високоспеціалізовану допомогу. Тобто завдяки цій багаторівневій допомозі ми набагато більше спасаємо життя наших пацієнтів.
Скажіть, будь ласка, от ви дійсно сказали, що є велика різниця між звичайним хірургом і військовим хірургом. Крім того, ви є полковником медичним, що також дуже цікаво, і взагалі я з таким терміном, якщо чесно, стикаюся вперше. І от мені, як цивільній людині, важливо дійсно зрозуміти оцю різницю, у чому важкість. Ну, зрозуміло, що поранення, але от як цивільним хірургам навіть от пройти це навчання, в чому це заключається, якісь навики, знання, психологічна підготовка, можливо.
Хочеться сказати, що навіть важко сказати, в чому відрізняється. Я хочу сказати, що під час вже війни були організовані спеціальні курси.
Угу.
Це курси для тих лікарів, для тих хірургів, які по мобілізації попадають до Збройних сил. І перед тим, як відправити їх в частину чи в госпіталь, вони проходять спеціальні курси декілька місяців, де їм надають теоретичну підготовку і де вони проходять практичні навички, наприклад, на базі нашого центру.
Угу.
І крім цього, за ці роки ми виступаємо практично на всіх українських та міжнародних конференціях. Ми скрізь розповідаємо про особливості лікування бойової травми, про особливості лікування поранених. Тобто інформації і матеріалу досить багато. І за цей час вже ми підготували дуже багато цивільних лікарів, які зараз працюють і служать в Збройних силах.
Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо ми зараз говоримо про саме травми, і от ми щойно говорили про різницю між хірургами, а якщо говорити про різницю між пацієнтами, тобто які зараз пацієнти, можливо, треба якось більше до них моральної підтримки, я не знаю, психологічної підтримки, ось що змінилося у ваших пацієнтах?
<laughs> Не можна сказати, що змінилося в пацієнтах.
Так, змінилося, як правильно, так?
Підхід до лікування пацієнта, він такий
Комплексний?
він комплексний, тобто не може один хірург лікувати пацієнта.
Угу.
Крім хірурга, його лікують ерготерапевти, його лікують фізіотерапевти, його лікують психологи, при необхідності психіатри. Тобто бойова травма, вона не тільки проявляється в ушкодженні якогось органу або тканини, або кінцівки, вона проявляється і в психологічній травмі. Без сумісного лікування ми не досягнемо виліковування пацієнта.
Я розумію, що ви не все можете розказати, але все ж таки, як зараз відбувається ваша робота на сьогоднішній день? Можливо, скільки операцій в день, чи всього вистачає, звідки привозять? От те, що ви можете, розкажіть, будь ласка. І, власне, запитання це для того, аби наші глядачі розуміли, що і ваша робота, наскільки вона важлива, і яка ситуація, тому що Ми всі бачимо статистику, але розуміємо, що сухі дані дуже сильно відрізняються від реальної ситуації, яка навіть у вас у госпіталі відбувається.
Дивіться, повернемося до того, що я казав на початку нашої розмови, до рівнів надання медичної допомоги.
Так.
Тобто медична допомога не надається зразу в госпіталі. Пацієнт з поля бою не може попасти в госпіталь. Тобто на першому рівні йому допомога надається саме на полі бою. Це ні.
Оперативно.
Це або він сам собі надає допомогу, або його колеги надають йому допомогу, або і бойові медики надають допомогу.
Ага.
І далі евакуюють його на другий рівень. На другий рівень, де вже є лікарі, де вже можна виконати прості оперативні втручання, де вже є операційна, де є анестезіолог, і вже там закінчують ті процедури і закінчують те лікування, яке почалося на першому рівні. Але ці операції, вони є в скороченому такому об'ємі. Завдання цього рівня – спасти життя і відправити пацієнта на третій рівень, де є спеціалізована допомога.
Так.
Спеціалізована допомога – це що значить спеціалізована? Це значить, що крім загального хірурга є травматолог, є судинний хірург, є нейрохірург, і пацієнту вже виконується практично повний об'єм хірургічних втручань або закінчуються ті оперативні втручання, які почались на попередньому рівні. І вже з третього рівня вони попадають в військово-медичні клінічні центри, одним з яких є наш Київський центр, де вже виконується високоспеціалізована допомога.
Угу.
Тобто це або вузькопрофільні оперативні втручання, або це пацієнти, які потребують ще багато і багато оперативних втручань, і термін лікування їх не дозволяє лікувати їх на третьому рівні.
Скажіть, будь ласка, навіть знаю, що сьогодні ви прийшли не просто з дому, ви прийшли буквально з лікарні до нас, буквально після операції. І дякую вам за це, що ви приділили час. Наскільки зараз завантаження у вас серйозне? І чи вистачає усім місць? Ну, напевно, не вистачає, це очевидно, так? Але в загальному, як можливо виправити цю ситуацію? Чи, можливо, якесь варто розширення? І я ж розумію, що найкращі спеціалісти завжди вважалися, що це в Києві, в найкращих госпіталях. От як ваш професіоналізм, можливо, максимально розширити чи захопити більшість пацієнтів?
Я не можу сказати, що найкращі спеціалісти в Києві. Зараз досить великий досвід мають спеціалісти не тільки Київського центру, а всіх військово-медичних клінічних центрів і всіх наших мобільних госпіталів, тому що той досвід, який вони отримали за ці роки, це не порівняти з жодною країною світу.
Угу.
Жодна країна світу не вела такої повномасштабної війни. Тобто гарних фахівців на сьогодні в Україні вистачає в будь-якому центрі, в будь-якому госпіталі, в будь-якому місті.
Угу.
Що стосується завантаження, так, завантаження достатнє, але той штат, який є в центрі, він справляється з цим завантаженням повністю. І що стосується забезпечення, на сьогодні забезпечення ми повністю практично на 100%.
Ой, це дуже приємно чути, направду, дуже приємно чути.
Практично 100%. Госпітальний рівень забезпечений практично на 100%.
Тобто пацієнтам надається 100% лікування, правильно?
В госпіталях так.
Наскільки... Ой, ну це дуже приємно чути, але все ж таки, напевно, є якісь потреби, можливо, нас там чують волонтери, так, органи державної влади. Все ж таки мають бути якісь там побажання ваші, так, або, ну, потреби, які все ж таки варто врахувати на даний час.
Потреби. Навіть не можу сказати, які потреби такі самі нагальні.
Ви кажіть, тому що подумають, що ви всім таки забезпечені.
Ні. Ні, не можу сказати, які потреби. Швидше за все, треба узгодити роботу військових і цивільних лікарень. Чому я про це згадав?
Угу, так.
Чому я про це згадав? Тому що військово-медична служба – це сталий відсоток від Збройних сил України. Коли Збройні сили були в тому штаті, який був до війни, то медичної служби повністю вистачало. Чому на сьогодні йде така велика мобілізація, чому призивають лікарів і мобілізують їх до Збройних сил? Тому що Збройні сили збільшилися.
Так.
Так само треба збільшити медичну службу. Але розширити саму площу військово-медичних закладів наших госпіталів ми не можемо.
Угу.
Тому на сьогодні поранені наші травмовані лікуються практично в усіх цивільних лікарнях.
Ну так.
І от що треба зробити, це вже робиться і це практично зроблено, але саме оця узгоджена робота між військовими госпіталями, цивільними лікарнями, це не просто робота професіоналів, а це має бути робота однакова. Тобто не в залежності, не має залежати від того, куди попав пацієнт, він має отримати однакову допомогу.
Угу. Однаково якісну допомогу.
Абсолютно однакову допомогу. В чому є проблема з наданням такої допомоги? Не всі, наприклад, цивільні лікарні мають і мали до війни всі цивільні спеціальності. Тобто в якійсь лікарні може відсутня бути офтальмологія, в якійсь лікарні може бути відсутні лор-спеціалісти, гінекологів жінок зараз багато в армії.
Угу.
А ураження такі бойові, вони це політравма. Практично немає ураження якоїсь локальної частини. Це досить рідко.
Угу.
І пацієнтом мають займатися багато спеціалістів, спеціалістів багато різних спеціальностей.
Комплексно.
От ці стандарти, їх треба впровадити скрізь. Тобто, щоб люба лікарня, в яку попав наш пацієнт, він отримав абсолютно однакову допомогу. І так само треба забезпечувати лікарню.
Угу.
Так, це важливо.
Тому що якщо немає вузького спеціаліста, то ця спеціальність не забезпечується в лікарні. І тому, коли є евакуація, ми вже комбінуємо і розподіляємо пацієнтів таким чином, щоб вони отримали достатній об'єм допомоги, дивлячись по діагнозу.
Угу. Якщо ви вже сказали про вузькопрофільних спеціалістів і забезпечення ними лікарень, скажіть, будь ласка, чи приділяється увага вашому госпіталі ментальному здоров'ю? Тому що ми розуміємо, окрім фізичних травм, усі, хто до вас потрапляє, без сумніву, має вагомі психологічні травми. Як працюють психологи, як вивести взагалі пацієнта, не просто привести його до фізичного здоров'я, а ось психологічно як йому допомогти?
Я казав це з самого початку, що з пацієнтом починають працювати всі спеціалісти з першого дня поступлення в госпіталь. З початком війни, крім великої клініки психіатрії, яка є в центрі, було сформовано відділення психологічної допомоги, там, де працюють вже не лікарі, а працюють психологи.
Угу.
Тобто ці спеціалісти, вони оглядають пацієнтів при поступленні фактично, і потім по необхідності надають допомогу або в тому відділенні, де вони лікуються, або якщо цей пацієнт вже може самостійно пересуватися і ходити до них на групові заняття, то вони вже їх приймають у себе в відділенні. Тобто спеціально було сформовано таке відділення.
Угу. Розкажіть, будь ласка, трошки про ваш, бо в нас все ж таки програма про ваш особистий досвід, так? Ось мені цікаво і, думаю, нашим телеглядачам, з чого ви починали, тому що, власне, стати заступником такого центру медичного закладу, як ви є, це військовий медичний заклад, столичний, так, полковником медичної служби, зрозуміло, що треба було для цього пройти якийсь певний шлях.
Так.
Ось якщо можна, трошки про себе, про свою філософію, чим ви керуєтеся і взагалі, яка ваша така, напевно, мораль по життю, що ви вирішили присвятити себе, рятуючи життя саме військових?
Навіть не знаю, що почати. Народився в Києві, жив як киянин, лікар в третьому поколінні.
О, це вже цікаво.
<laughs> Закінчив наш Національний медичний університет імені Богомольця, але тоді навіть не мріяв про кар'єру військового хірурга. І вже на розподілі в інтернатуру запропонували вступити в військово-медичну академію нашу українську, яка тоді тільки формувалася.
Угу.
Вирішив спробувати, чому б ні. Поступив в академію і закінчив її, розподілився в наш центр. Почав з ординатора відділення невідкладної хірургії, потім поступово перейшов вже в планову хірургію, старший ординатор, начальник відділення, провідний хірург. Під час Збройної агресії, під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил. В 16-му році виконував обов'язки головного хірурга АТО якийсь час, повернувся назад на свою посаду в центр. 2 роки виконував обов'язки головного хірурга Міністерства оборони України, але зрозумів, що я більш практикуючий хірург, ніж не практикуючий, так, і повернувся назад на свою посаду і досі виконую обов'язки провідного хірурга.
Ніж теоретик, так. Ви дійсно людина практика. Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте за таку велику довгу кар'єру, так, за такий вагомий досвід своїм найважливішим досягненням особисто для себе? Чим ви гордитеся?
Чим я горжусь? Я горжусь тим, що наша хірургічна служба нашого центру працює як єдиний механізм.
Угу.
Тобто всі відділення підтягуються одне за одним, всі відділення, крім своєї роботи, працюють ще над науковими роботами. Дуже багато наших військових захистили кандидатські, докторські дисертації. Тобто я задоволений тим, що хірургічна служба, яку я очолюю, працює як єдиний механізм.
Ви знаєте, наступне запитання, напевно, буде з моєї особистої практики, тому що я, окрім того, що я є керівник, я і практикуючий журналіст. От мені інколи, якщо мене запитують, а що тобі легше, чи що тобі більше подобається, от мене такі часто питання бувають. От я до вас теж таке запитання хочу задати також. Що вам ближче? Бути практикуючим хірургом чи саме менеджером? Тому що заступник військового госпіталю – це, в свою чергу, і менеджер, тому що у вас є частина організаційної роботи.
Так, дуже велика частина.
Ось. То чому ви більше приділяєте увагу? Що у вас більше виходить? До чого у вас більше лежить серце? І, напевно, що ви дійсно вважаєте своїм покликанням? Навчати, організовувати чи практикувати?
Скажу так, не скажу це одним словом. Я завжди був практикуючим хірургом, і я завжди намагався зробити якусь нову операцію, чомусь навчитися, принести це до нас в центр, впроваджувати ці всі нові операції.
Угу.
Але з часом, коли ростеш по сходах адміністративних, та, ну і кар'єрних, можна сказати, приходиться виконувати дуже багато адміністративних функцій.
Кар'єрних, так.
І на сьогодні вже дуже важко сказати, що мені подобається більше. Воно одне єдине. Воно вже на сьогодні не розділяється на операційну чи на адміністрування. Це все одне єдине на сьогодні. Не можна бути або практикуючим хірургом і не бути адміністратором. Тоді ти залишишся ординатором і все життя будеш або ходити в чергування, або чергувати вночі, і це вся твоя кар'єра. Кожен хірург і кожен військовий, він має на меті десь якусь, хоча б якусь кар'єрну.
Ну, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ось як ви вважаєте, чи не залежить В великій мірі частка вашого успіху як керівника закладу, те, що ви пройшли усі щаблі, починаючи ось з самих-самих низів і вже там будучи хірургом. Як вам ось це допомогла реальна практика?
Я взагалі вважаю, що любий керівник, він має пройти ці щаблі. Тому що коли він пропускає декілька щаблів, він не зовсім розуміє то адміністративне те навантаження, яке на нього покладається вище.
Покладається.
І іноді, приходячи через декілька щаблів на високу керівну посаду, люди неадекватно реагують на якісь прохання, вони неадекватно реагують на реакцію підлеглих на їхні команди. Тобто я вважаю, що треба пройти всі щаблі. Це буде нормальний керівник.
Сьогодні ми, власне, спілкуємося у рамках загальнонаціональної програми «Людина року». Ця премія, я вже повторювалася і казала на початку, що це дуже серйозна і статусна премія в Україні. Що вона для вас означає? Тобто, отримавши таку нагороду, що це, можливо, дасть вам якийсь стимул на майбутнє, чи просто дорого вашому серцю, чи просто там поставити на поличку?
Я дуже дякую вельмишановному журі, яке нагородило, я вважаю, мене одною з найкращих премій країни на сьогодні, але мені здається, що це премія не тільки для мене, це премія для військово-медичної служби, яка працює.
Так.
Тобто це вперше військово-медична служба відзначена такою премією. Я вважаю, що я навіть не знаю, що сказати насправді. Для мене це буде на рівні з державною нагородою, яку вручає президент. Приблизно такого рівня ця нагорода.
Ну, це народна нагорода, так, дійсно, і це дорогого вартує. Я хочу вас і привітати з цією премією «Незламні». Це національна патріотична премія, так, і це дійсно визнання вашої роботи, роботи вашого колективу, її важко переоцінити. Я вам бажаю в першу чергу здоров'я, нехай вам Бог допомагає, нехай дуже багато років береже ваші золоті руки, тому що цими руками ви рятуєте життя наших військовослужбовців, і це, направду, найголовніше. Я вам дуже-дуже вдячна, і я нагадую нашим телеглядачам, що ви дивилися 33-й телеканал, і це був наш спецпроект, який ми реалізовуємо спільно із загальнонаціональною програмою «Людина року», а гостем був Ростислав Гибало, це полковник медичної служби, а також володар спеціальної військово-патріотичної премії «Незламні». Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей.